Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую чудовий будинок, який знаходиться в місті Ужгород, загальною площею 150 квадратних метрів, вартістю 130 тисяч доларів. 7 соток землі, вода, електрика та септик. Повністю всі комунікації є. Запрошую відразу в будинок і всіх запрошую також на перегляди. Так, велика прихожа, просто простора. Відразу по комплектації розкажу, вже розведено електрику, будуть розводитись точки. Далі відбуватиметься штукатурка. І в комплектації чорновій будинок вартує 130 тисяч доларів. Також є можливість придбати будинок з ремонтом або з деякими ще допрацюваннями. Це все обговоримо при зустрічі. Ось такий гарний хол. Як ви бачите, місця предостатньо. Відразу показую кухню-студію. Ось кухня-студія, панорамні вікна, три панорамних вікна, компанії VDS, 6 камер. Ось така вітальня, я б навіть назвав би, тому що кухонна зона відокремлена в цьому місці знаходиться. Також тераса. Далі показую саму кухонну зону. Тут кухонна зона. Окремо також є підсобне приміщення. Ось така кухня. Бачимо також два панорамних вікна. Або може бути кімната, як уже ви забажаєте. Тобто може бути три кімнати, кухня окремо, вітальня окремо, або може бути чотири кімнати. І ось тут у вас отака от кухня-студія буде. Це вже як забажаєте розплануватись, на даному етапі ще можна буде деякі правки внести. Показую відразу терасу. На терасу є вихід з двох приміщень. Вже залежить, що ви з тими приміщеннями захочете зробити найближчим часом. Ось така територія велика на задньому дворі. Також покажу лівий бічний фланг. Буде заставлятись бруківкою передній фланг повністю. Це також входить у вартість. Зараз хлопці працюють над фасадами. Ну і, звісно, в ціну входить фасад. Буде в кольорі, все буде красиво. Тобто, ще раз, ми з вами починали відеоогляд з прихожої. Ось прихожа. Прямо по курсу санвузли гардеробна. Тут кухня-студія і ще одне приміщення, або кімнату зробите, або відокремите собі кухню. Далі перша кімната. Також панорамні вікна.
Ось така велика кімната. Як бачите, вихід у нас також є з цієї кімнати на задній двір. Йдемо далі. Будинок досить великий, просторий і багато світла. Санвузол основний великий. Можете тут також спланувати кімнату, як уже забажаєте. Далі санвузол менший і гардеробна. Можете зробити навпаки. Тобто маємо три таких ще приміщення. Ось такі великі приміщення досить. Ідемо далі. Третя кімната. Також з панорамними вікнами. VDS, 6 камер. І ще одна кімната. Тобто, як ви бачите, простору тут просто неймовірно багато. 150 квадратних метрів. Ось так. Звідси вид на передній двір. На передньому дворі, як бачите, також місце є. Утеплено стріху. Також буде окремий вихід на стріху. Захочете ще щось там зробити, тому що висота дозволяє. Там висота більше 2 метри і 20 сантиметрів. Ще пройдусь зараз по двору, покажу вам, як все виглядає. Тобто також буде закінчено паркан, доведено до ладу. Буде металопрофіль кольору антрацит. Як ви бачите, зараз ворота і хвіртка. І показую задній двір. Вигрібні ями всі знаходяться за будинком, за територією дому. Ось так виглядає тераса. Такий величезний задній двір. Загальна площа ділянки 7 соток. Ось така краса. Всім, кого зацікавило, даний, до речі, будинок можна придбати за програмою «єОселя». Тому пишіть, дзвоніть, вся інформація в описі. Також мій номер телефону в описі.